Я сам салтовский. Для меня это... Я с 6 лет на этой речке, я как родился здесь. Для меня это родной дом. Я здесь действительно отдыхаю душой и телом. А кроме, ну, сейчас во время войны, кроме работы, куда еще пойти? Только в лес не пойдешь, там везде, куда не пойдешь в Харьковской области, везде все же заминировано, наверное. У нас бомбят уже четвертый год подряд, поэтому единственное, это отдушина.
В прошлом году мы отдыхали, вот я тут же была, и помню, летит ракета вот там где-то вдали. Думаю, ну сейчас народ побежит. Да никто не пошевелился.
А в Одесі слухаю 27,3 опять відкрили, вже 30 пляжів, там можна, там теж стріляють, як і в Харкові. І шахеди літають, і все. Що для когось хорошо, а для когось плохо, то і всі обмеження.
Основними причинами заборони купання є те, що це місця масового відпочинку людей, і є вірогідність, вона завжди є, що ворог застосує засоби ураження по масовим місцям відпочинку. І це буде велика трагедія. На кожному міському пляжі загальному є рятувальний пост. Люди не розуміють, що вони наражають не тільки себе на небезпеку, але й тих самих рятувальників. Якби ми були впевнені на 100%, що там нікого не буде, да, ми не тримали б там рятувальників.
Гучно прилетає в районе метро Киевская, здесь кафе рядом есть, «Аллигатор». Вот. Там как бы не специальное бомбосховище, но там хороший такой грот выкопан и бетоном, там, и деревом, по-моему, обшито. Доки не взорвется на ближайшем расстоянии, люди не реагируют, скажем так. То есть в бомбосховище ніхто не біжить, всі займаються своїми справами, як і займалися до прильоту.
Пляжі були закриті і в тому році, і в цьому році, проте ну, людям не можна заборонити там встати, засипати там склом ці пляжі, наприклад, так, щоб вони туди не йшли. Можливості для штрафів, можливо, є, але треба розуміти, що це ж буде негативний вплив від людей одразу. І тобто ми заборонимо купатися там на пляжі, люди вийдуть там з мостів пригати. Це у нас також дуже часто така практика, на жаль, що якщо ти забороняєш десь там, де більш-менш безпечно, вони підуть там, де небезпечно.
Водолази ДСНС проводили пошукові роботи ввечері, вночі і станом на ранок 15 липня тіло дитини виявили та вилучили з дна водойми.